Всім доброго дня! Робота силянки розпочинається з ескізу. Замальовуємо тими кольорами, які нам до вподоби, створюємо малюнок. Наша силянка йде три на три бісеринки. У мене він вийшов ось такий. Розпочинаємо нашу роботу знизу. Набираємо на ниточку дев'ять бісеринок. Ниточку фіксуємо. Далі нам потрібно набрати чотири прозорих, саме такі кольори я обрала, і дві голубеньких. Згідно нашого ескізу, ми повинні протягнути ниточку через голубеньку бісериночку першого ряду та затягнути першу петельку. Виходить у нас ось так. Далі нам потрібно буде взяти одну голубеньку і дві коричневих і пропускаємо в коричневу бісеринку першого ряду. Бісеринки набрані голубенька, дві коричневих. Через коричневу пропускаємо, затягуємо петельку.
Далі дві коричневих, одна голубенька. Пропускаємо через першу бісеринку першого ряду. Вона в нас голубенького кольору. Затягуємо, після чого нам потрібно зафіксувати наші два ряди. Що нам для цього потрібно? Ми просто зав'язуємо дві ниточки на два-три вузлика. Два рядочки у нас вже сформовані. Третій рядочок ми йдемо знизу. Згідно нашого узору, ми набираємо три голубеньких, одну коричневу і одну голубеньку. Тобто на ниточці у нас повинно бути п'ять бісеринок. Коли у нас вже набрані бісеринки, ми протягуємо ниточку через третю бісеринку другого ряду, тобто дві голубеньких і коричневенька. Затягуємо петельку, пальчиком притримуємо, набираємо наступні ряди і так до кінця. В мене вже готові три ряди. Ось така силяночка у мене виходить. В наступному відео я покажу, яка вона вийде повністю.